Катерина щодня проходила однією і тією ж вулицею в центрі міста. Працювала в книгарні, де пахло старими сторінками та ванільною кавою. На розі завжди була кав'ярня, маленька, з зеленими жалюзі та фікусами у вікнах. Вона ніколи туди не заходила, але завжди дивилась на неї. Одного дня, коли дощ поливав вулицю з самого ранку, її парасолька зламалась. Щоби сховатись, вона забігла саме в ту кав'ярню. Усередині було тепло, пахло кардамоном і шоколадом. І за стійкою стояв він, молодий бариста в темно-синій сорочці, з усмішкою, ніби знав щось особливе. «Вам щось зігріваюче?» – спитав він. «Щось, що трохи схоже на дім», – сказала вона, не думаючи. Він зробив для неї лате з лавандою. Вона лишилася довше, ніж планувала. І прийшла знову наступного дня. І знову. Вони говорили про книги, кіно, улюблені запахи і те, як важливо іноді просто зупинитися. Через кілька місяців вони разом відкрили нову кав'ярню, з поличками для книжок, пледами на стільцях і записами Синатри в колонках. Люди заходили туди не просто за кавою, а за відчуттям затишку, тим, що народжується між двома людьми, які одного дощового дня випадково зустрілися.